Привіт! Сьогодні ми з вами робимо святкові кудряшки на випрямлювач, як бачите, вже на довжину каре. Нам для цього <laughs> знадобиться випрямлювач, термозахист, заколки, резиночки для волосся, для того, щоб ми зробили коси з пірсингом, безпосередньо колечки, які ми з вами причіпимо. І також я використовую пудру для об'єму. Робимо все чітко, сплановано, робимо рівні проділи, робимо рівні бази для того, щоб вони в нас не переплутувалися. Зачіска досить гарно триматиметься у мене так точно. Я поставила 230 градусів, якщо вам потрібно на більш пошкоджене волосся, ставте меншу температуру. Робіть, насолоджуйтесь, кайфуйте, адже зачіска – це наш внутрішній стан, який вам буде надавати щастя, радості і, можливо, принесе приємні емоції в цей день. Самі собі ж ви їх і зробите. Все, договорилася, пішли робити. Пішли робити зачіску. Почнемо з того, що поставимо наш інструмент на нагрівання. У мене волосся не фарбоване, натурально, достатньо густе, тільки що свіжо зрізане, тому я ставлю 230 градусів, мені ця температура ок. Беремо термозахист, наносимо на відстані 30 см 40 і такою димкою розподіляємо по нашому волоссю. Далі можна його прочесати, воно у мене і так розчесане. <laughs> Мені тут повезло, воно у мене, в принципі, завжди рівне. Далі від найвищої точки об'єму вниз проводимо лінію, зупиняємося на металевому хвостику і робимо рівний проділ. Зараз ми з вами повчимо і так робимо з іншого боку, які в нас є завиточки, і потім вже будете для себе обирати, яким вам краще користуватися. Так, на потилиці було б добре зав'язати резиночкою волосечко. Зав'язуємо. Такий у мене зовсім невеличкий хвостик, тому готуйтеся для тих, в кого теж коротке волосся. Ми з вами зробимо всі зачіски на нашому курсі. І так, що ми з вами маємо визначитись, де в нас буде лежати пробор, проділ. Або він у вас буде універсальний, ви будете його рухати на всі сторони. Наприклад, у нас буде не просто посередині, а на бочок і скошений. Також проводимо гребінчик по лінії, дотикаємося обов'язково до голови, далі розгрібаємо на ліву, на праву сторону і будемо з вами робити локони. Щоб було зрозуміло завитушка, я їх зроблю зараз на центральній площі. Наша завитушка, її діаметр залежить від того, наскільки ми з вами провертаємо утюжок навколо волосся. Точніше, волосся навколо <laughs> утюжка випрямлювача. То ми кістю руки провертаємо. Якщо ми хочемо зробити повний оберт, у нас буде наче така спіралька. І буде не такий крупний діаметр. Якщо ми будемо провертати наполовину утюжок, наче робити такою галочкою, тоді у нас буде із вами Сам завиточок більш великого діаметру. І так, відділяю базу, бачите, хаотично, але рівними проборами в моєму випадку. І робимо натяжку пасмочки. Далі відкриваю утюжок і пам'ятайте, що ми його проводимо навколо волосся. Ставлю під низ і одразу біля кореня провертаю, не поспішаючи. Ось тут у мене є нагріваючі елементи всередині і зовні, тому я можу торкатися тільки оцих темних. Провела на половинку і повільно проводжу вниз. Ой. І напрямок волосся також у нас іде вниз. У мене там випав <laughs> завиточок, але так як це коротке волосся, і кінчики ми не дуже закручуємо, щоб не були такі спіралі. І виходить у нас із нахилом повний оберт ось такий завиток. Далі беру біля нього ще один. Ми так не будемо себе накручувати, це для того, щоб ви визначилися, який ви хочете робити сам завиточок. Далі, наступний ми будемо робити накруточку, один локон йде назустріч іншому, щоб вони між собою стикалися і робили нам максимальний об'єм. То я накручувала від обличчя, це я буду накручувати на обличчя. Знову натяжка пасми у нас іде, ставимо утюжок, і я буду крутити ось так. Хоп, і ми з вами наче тільки один раз його нахилили навколо утюжка. Тобто на цю сторону пластини не заходять. І повільно просуваємося вниз, і носик утюжка також вниз. Випрямляємо пасмочку, не так, щоб вона у нас була закручена, щоб дивилася просто вниз. Ну, волосся в мене крутиться дуже добре, не дивлячись на те, що воно в мене натуральне і не фарбоване. І ось ви вибрали для себе, який ви хочете завиточок. Можна взагалі легенький обрати, такий, наче позавчорашній, <laughs> тобто провернути ще легкіше хвилечку. Давайте ось тут знову я зроблю від обличчя, бо це крайні біля обличчя, зручніше, щоб вони дивилися. Можна чуть-чуть швидше проводити, носик також дивиться вниз. І ось бачите, він у нас такий стає легенький, наче а-ля браш. Якщо у вас гарно тримається волосся, ви можете брати собі ось такий завиточок. Зараз зробимо фотку для авочки. І тепер ми визначилися, який завиток ми хочемо, і почнемо накручувати якусь із сторін. Так як довжина маленька, наша задача не опекти собі руки, <laughs> тому що буде дуже боляче і неприємно. Тому я ці завитушечки відкладаю на бочок, вони вже своє віджили, можна ще додати пудри для об'єму біля кореня, так як там немає ніякого фрею, нічого. Просто нанести така пудра, в неї є ось такий дозатор, бачите, вилітає з неї. Є така пудра, звичайна, наче як сільничка, можна нею трусити біля кореня. Ой, зараз я буду вся <laughs> чорна, буду біла. І втираємо біля кореня, я їх не Підчесую, об'єму достатньо, заколю цю сторону, щоб вона не заважала. Тепер ось звідси лінія від краєвої, нам треба провести лінію. І далі ми будемо робити із вами лінії чистенькі, рівненькі, щоб волосся нам не тягнуло. Зробили лінію і накручуємо. Крайні від обличчя йдуть, а всі інші то на обличчя, то від обличчя, то на обличчя, то від обличчя. Наша задача розділити. Бачите, знову у нас є достатньо такий рівний проділ. І я ось цю прядку буду крутити на обличчя, а ось цю від обличчя. І вийде, що в нас буде із вами такий максимальний об'єм. Натяжка важливо, щоб ми від кореня гарно підняли наш корінь, підняли об'єм. І вона у нас пасмочка прогріється, і корінь не так швидко буде жирніти. Поставили утюжок, зробили натяжку, одразу прокрутили його, бачите, перехоплюю рукою, прокрутила. І кінчик дивиться вниз. Обов'язково вниз, бо якщо дивитиметься вверх, буде така капітошка закручена. Так, тепер знову пасмочка біля обличчя, максимально її біля обличчя ставимо, прокручуємо. Носик утюжка дивиться вверх, але пасму ми обов'язково протягуємо вниз. Прокрутили, все, є. Довжина трошки забирається, але за рахунок того, що в нас не дуже крупний іде спіралька, <laughs> не дуже крупна спіралька, вона в нас окей. Далі наступний пробор ми робимо шириною 2-3 см, в залежності, знову-таки, від густини вашого волосся. Якщо у вас рідше волосся, проборів у вас буде набагато менше, чим густіше, тим більше. Але не робіть два локони на всю голову, тому що вони нас, відповідно, не будуть триматися. Так, і знову погнали один на обличчя, інший від обличчя. Пам'ятаємо, кут натяжки у нас має бути, щоб ми гарно біля кореня прогріли. Так як у мене волосся, мій об'єм мене задовольняє, я не наношу ніякої пінки на корінь, тільки наношу пудру для того, щоб вони стали жорсткіші і були більш мені піддатливі. Кінчик я наче вирівнюю, протягую його вниз. І потім в кінці ми зробимо так, <laughs> зробимо ось таку руханку, і воно розіб'є себе, або можна буде взяти, дивіться, як нігтем вийшов, зробити рівний проділ. Зробимо ось таку штуку, і буде виглядати окей, нормально. Знову відділяємо рівненькі. І від обличчя натяжка. Ми йдемо далі вверх, буде теж у нас натяжка вверх. Дивіться, натяжечка наче вверх. Поставили корінь, а потім носик опускається плавно вниз. Це важливо, щоб він у нас не був такою дудочкою сильною. Хоча ми з вами також на цю довжину будемо робити, мабуть, локон на афроплойку, хоча це вже не так актуально. Ось подивіться, як красиво. Один ряд, інший ряд, потім відступили наступний рядочок між ними, і все в нас чистенько, щоб потім вам же ж ці волосинки не залазили в пластини і не робили горя. Знову натяжка вниз, після того, як ми пропустили. Натяжка під прямим кутом. Останній раз кажу про натяжку і переходжу на пришвидшення. Поставили локон, Натяжечка вверх, прокрутили, об'єм підняли біля кореня і опускаємо, щоб пасмочка дивилась носиком вниз. Є, є. Так як це у мене верхні ряди почалися, я знову візьму пудрочку і собі нанесу її, щоб потім між шарами не гратися. Вона виглядає, наче зараз лупа, але потім після такого втирання вона стає шорсткішою і навіть без, он, бачите, теж уже дибки стає без начоса, буде окей виглядати. Все. І так крутимо з іншого боку. З іншого боку може вам бути незручно, тому що в нас іде там ліва, права сторона, правші, лівші, але я вірю, що ви впораєтесь. Погнали! Ось так виглядає наш перед. Тепер, коли в нас є там пудра, можна отак ручки засунути і потрусити, об'ємчик у нас встане, і можна розділити отак долоньками. Просто даже коли потрушу і цей, господи, пробор, наче зіпсується, <laughs> він у нас знайдеться. Можна його покласти, якось зімітувати на іншу сторону і теж буде виглядати як зачіска на одну і на іншу сторону. Також у нас є ще ломані локони. Це коли ми прокручуємо утюжок півоборота в одну сторону, півоборота в іншу сторону. Тоді в нас іде така хвиля пляжної укладки, наче подружка серфера. Але за рахунок того, що в мене довжина, <laughs> ми кінчик прокручували вниз, воно і так виглядає, мені подобаються такі не спіральки, а такі завітушечки. Тепер задача перейти на потилицю. На потилиці ми так само ділимо рядами, як ми робили на довге волосся. Але так як у мене там зовсім мала довжина, не звертайте уваги на ці білі цяточки, <laughs> ми пшикали між рядами пудрою. Тепер, як би мені не заплутатись, мабуть, я заколю те, що я накрутила. На довгому волосі орієнтуватися зручніше, бо там кінчики є, а на короткому вони густі, вони свіжі і здається, що все однаково. Так, заколола і тут заколола. Тепер відділяємо так само горизонтальними проборами. Перше у нас буде на рівень мочки вуха лінія. Повертаємося, заколюємо все наверх, що у нас є. Тримається. І так само ділимо на бази. Так, що там у нас видно? І відділяємо від нашого пробора до краєвої. Тепер обнімаємо утюжком, не поспішаючи, прогріваємо потиличку і так само направляємо кінчик вниз.
У нас така буде символічна хвилька, але якщо її не зробити, буде виглядати, наче ми щось не доробили. Тому обов'язково акцентуємо на неї увагу. Знову прокрутили носик вниз. І наступну також носик вниз. Раз. Навіть якщо у вас буде під низ, під ваші волосічки, теж буде непогано. Є. І так далі робимо наступні ряди. Знову ставлю на пришвидшення, думаю, там все зрозуміло. Головне, невеликі пасма, щоб вони гарно прогрілись. Так, ну що, вимикаємо наш нагрівач, накрутили ми. Я надіюсь, що там зад у мене виглядатиме більш-менш. І тепер між рядами нанесу на потилиці теж свою пудру, притрушу і отак її покалашматю. І що ж, тільки одних локонів мало буде, давайте будемо ще робити і косичку. Все, тепер ми можемо так робити в будь-який момент, коли нам потрібно. Наша пудра витруситься і можемо гратися із перекиданням локонів і на ліву, і на праву сторону. Оце так кудряха. <laughs> Так, зараз ми будемо робити з вами ще косичку. Косичку ми будемо прикрашати якимись, не знаю, новорічними, можливо, зірочками, хто що вибере. Мені, наприклад, подобається така зміюка, але я таку зміюку собі почеплю на шию. У мене є така цепочка, це прям дуже <laughs> гламурна зміюка виглядає. Ну, можливо, якусь там цукерку причеплю, але то не важливо. Нам для цього потрібно підготувати резиночку, щоб ми зав'язали, тому що ми будемо робити із свого волосся, і нам знадобиться тільки резиночка. Канікалон брати не будемо. І дві косички. Витягнула дві резиночки, нехай це буде дві косички. Визначаємося, з якого боку будуть лежати наші коси, де краще. От, наприклад, якщо я буду кидатися своїми проборами або десь заколювати, маю розуміти, що вона в мене має бути вільна, без полону. Тому одну зроблю зліва, <laughs> іншу зроблю справа, потім буду ними кидатися то в ту, то в ту сторону. Визначилися, де ми будемо робити. Одну зліва, іншу справа, приблизно по лобних впадинах. Далі я провожу собі лінію і виділяю приблизно 1 на 1 сантиметр квадратик такий при корені. Натягую волосечко і провожу гребінчиком вверх, вниз і знову до пробора. Виходить, ми зробили такий квадратичок. Далі нам потрібно ізолювати решту волосся, щоб вона нам не заважала. То я її заколюю з одного боку Опа, і заколюю з іншого боку. Опа. Далі робимо натяжку, ділимо цю пасмочку на три частини. Важливо, на три частини, рівних, однакових, поділили. І наверх або під низ починаємо заплітати. Тугенько підтягуємо біля коріння і проплітаємо звичайну косичку. Вона у нас має бути тугенька. Якщо у вас довге волосся, паралельно заплітається і низ, тому проводимо. І швиденько заплітаємо косичечку. В принципі, до кінця її плетемо. Ось така вона маленька. Ми потім, ой, пробачте, дуже мені лоскотно. Доплітаємо косичку до кінця або до того місця, до якого ви захочете, щоб вона зав'язалася в нас. І ось причіпимо саме на неї прикраси. Можна просто колечки, можна колечки з підвісками, можна вставляти їх в процесі плетіння, типу по побажанню. Ми проплітаємо, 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 слідкуємо, щоб нічого там не впліталося із волосся в одному, в іншому напрямку. І потім беремо силіконову резиночку і зав'язуємо, тому що воно само себе тримати не буде, особливо коли рівний зріз, рівно скошений, свіженький. Доплела до кінчика, беру резиночку і зав'язую. Чому не робили навпаки спочатку коси, а потім локони, тому що ця резиночка поплавилась і було б їй до побачення. Так, є. Тепер так само робимо з іншого боку. Косички ми можемо так залишити, але щоб вони були більш ефектні, я буду їх прикрашати. Так як у нас Новий рік, <laughs> Новий рік прийшов, вже ось-ось-ось на носі, я беру прикрасу. Зараз я тут собі оберу, мені десь тут цукерка подобалась. Тут основа золота в цього льодяника і в цукерочки, тому я буду брати золотечку. Беру колечко, розтискається вона у нас, ця колечка, ось так. Вставляємо її сніжинку. Сніжинка тут має передню і задню стіночку. І проколюю спочатку косичку і з'єдную далі. Тільки потрібно гарно з'єднати, тому що якщо погано з'єднаємо, наша колечка просто розпадеться. І місце з'єднання провертаємо в косичку. Видно? Все, наша косичка прикрашена, готова. Можна ще просто колечко причепити для кількості, якщо десь хтось загубиться, а можливо хтось захоче собі, то я буває так знімаю і людям даю. Вони багаторазові, багаторазового використання.
Так, є, тримається, тримається. Так, ну що, готово. Так само прикрашаємо з іншого боку, або з одного боку, або тільки колечками, або і без колечок. І тепер можна ними кидатися. Потрібно так от трошки відхилити, приколоти, щоб було їх видно. І вже зовсім по-іншому виглядає зачіска. Я ось це собі завтра приколю, бо мені потрібно для роботи, і я не дуже люблю, коли мені щось падає в очі. Зроблю я цей прикол із допомогою невидимок звичайних, яких зараз у мене немає. Ну, ось тут у мене є така заколочка, типу ось так буде виглядати моя зачіска. І дуже навіть прикольно новорічний варіант зачіски. Так, є. Дякую, що ви подивилися. Дякую, що повторили цю зачіску на собі. Якщо у вас є побажання, пишіть в коментарях, що би ще хотіли, щоб ми повторили. Будемо з вами тусуватись. Я цей раз постриглась з думкою про те, що мені потрібно відпрацювати багато зачісок. А, тут у мене ще щось смішне є, але тут вони такі великі, ці прикраси. І зміючка хочеться. Тому це пінгвін чи сова? Це, мабуть, сова. Давайте ще причіплю. Буду думати, що це сова. Минулий раз я була постриглась і так збиралася зробити зачіски, але нічого не зробила. Мені так зручно було з короткою довжиною. Я там іноді знімала собі сторіси, як я роблю локони, але щоб відео записати чомусь не хватило, знаєте. А цей раз вже <laughs> цілеспрямовано цим зайнялась. Так, ну що, щоб не забирати вашого часу, я вас буду відпускати. Зберігаю відео собі, шукаю ще одну цукерку. Ось таку, чіпляю її. І буду монтувати відео, щоб ви встигли теж до Нового року, або після Нового року, а можливо не в цьому 2025 році, а в наступному зробити собі локони на випрямлювач і не тілечки. Так, закрутили і завернули. Заходьте, як то кажуть, на канал, дивіться, є інші відео. Вони у нас в відкритому доступі, в закритому є на платформі, а на Ютубі у відкритому, так то кажуть, все для вас. А можливо, ще таку біля резинки причеплю. І ось так. Все, готово. <laughs> Так, ну що, зачіски вистачить надовго, але я її помию швидше. Дякую, що дивилися це відео. Також пишіть, якщо у вас є будь-які питання. Гарного всім вечора, святкового настрою, миру, перемоги і до зустрічі в особистих повідомленнях.